Український зрадник наїхав на Олександра Усика, майбутні плани та суперник для Ентоні Джошуа, а також скасування одного з потенційно найцікавіших боїв цього року. Боксери, всім привіт! Це канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу, я Макс Діденко. Не перемикайтесь! Двічі екс-чемпіон світу у королівській вазі Ентоні Джошуа планує повернутися в ринг першого квітня. Про такі плани Ей Джей розказав його промоутер Едді Хьорн. За повідомленнями, цього року в Ей Джей має бути аж три поєдинки. Спершу це буде tune-up fight у квітні. Далі влітку він має боксувати проти Діліана Уайта і восени, можливо, проти Ф'юрі або Вайлдера. Менше з тим, суперником Антохи у квітні має стати австралієць Демсі Маккін, якому тридцять два роки, він провів двадцять чотири поєдинки на профі-арені і всі виграв. Маккін був спаринг-партнером Джошуа перед боями з Усиком. Сам він боксер середньої руки, а то і нижче. Доволі атлетичний шульга, що любить брати під свій контроль поєдинок. Більш-менш непогано рухається, але показує доволі простий, я би сказав, навіть примітивний бокс. Ентоні таким не здивуєш. Фактично, австралієць іще раз допоможе Ентоні Джошуа. Раніше він це робив у статусі спаринг-партнера, тепер їхній спаринг просто візьмуть і перенесуть з табору у профі-ринг. Такий вибір противника для Джошуа я оцінюю досить позитивно. Після двох психологічно важких поразок не варто шукати відразу бій проти умовних Уайлдера, Уайта чи Джойса. Tune-up fight потрібен Ентоні вже тут і зараз, аби набути психологічної впевненості. Але ж відкритим залишається запитання, коли ми дізнаємося ім'я нового тренера Ентоні Джошуа?
Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Едді Хьорн повідомив, що Ей Джей уже визначився із коучем, але просто поки що не називає його ім'я. Відомо, що Антоха проведе підготовку у США, тож з великою ймовірністю це буде саме американський фахівець. Заради ретельного відбору тренера Джошуа відвідав відразу кілька країн, взяв доволі тривалу паузу, і я дуже сподіваюся, що це все не заради того, аби назвати ім'я Роя Джонса.
Я русский.
Я просто не вірю в те, що такий союз може принести олімпійському чемпіону Лондона його втрачені титули. А про тупих русських і лисих трошки далі, час від часу вони накидаються на Олександра Усика. Друзі, це новий канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Тому закликаю вас сподобати ролик, підписатися, вгатити по дзвіночку, а також розказати про це друзям, адже тепер про все найсвіжіше розказую саме тут. На каналі ТАЙК МАЙСОН будуть огляди сучасних і ретро-боїв, боксерські історії, а також інший контент, не підв'язаний під поточні події. Обов'язково підпишіться сюди, тому що бій Усик Ф'юрі скоро. Будьмо на зв'язку. І щодо Усик Ф'юрі, тут про себе приємно нагадалися ай бі еф. Восени промоутер Філіпа Хрговича Едді Хьорн розказав, що його клієнт є офіційним претендентом на пояс українця, а також уже призначені торги, що може перервати проведення бою за абсолюта. Проте самі ж ай бі еф торги скасували, визнавши, що першим у черзі на Усика має бути претендент по лінії дабл ю бі ей боксер Френка Уоррена Даніель Дюбуа. Тут торги ще не призначили і поки що не мали би. Дюбуа по-хорошому не мав би вриватися в цю тусовку і перешкоджати проведенню бою за абсолюта, адже і Даніель, і Циган є клієнтами одного промоутера Френка Уоррена. І якщо старий побачить, що Даніель щось там тявкає, тут же має йому сказати.
Покарання двадцять відтискань.
І корисно, і приємно.
Сам Уоррен запевняє, бій Усик Ф'юрі – справа зроблена. Всі розглядаємо березень, всі справді готові організувати цей бій. Ми всі впевнені, що це буде зроблено. Є ще багато речей, які потрібно вирішити, але я щиро вірю, що це станеться. Добре, що ай бі еф відмовилися від своїх вимагань. Вони збиралися змусити Усика провести обов'язковий захист, але скасували рішення. Все має позитивний вигляд. Менше з тим, підписаного контракту досі немає, а Усик уже в таборі і почав тренуватися. Знаючи схильність Тайсона виконати якісь нісенітниці в останній момент, я сподіваюся, що це все не дарма.
Illuminati.
Один із потенційно дуже цікавих боїв цього року поки що не відбудеться. У напівсередній вазі литовець Еймантас Станіоніс, володар поясу дабл ю бі ей World, мав боксувати з Вірджилом Ортісом у квітні. Але у Станіоніса виявили апендицит і терміново прооперували його. Поки що поєдинок перенесли. Еймантас – це саме той литовець, що підтримав Україну минулого року тим, що побив росіянина Раджаба Бутаєва та мав на шортах два прапори – свій рідний та наш український. Після поразки Карена Чухаджяна Джарену Еннісу, поки українці на паузі, в цьому дивізіоні я б вболівав саме за литовця, хоча б за цей вчинок. Лайкос, якщо ви також. Одна суперзірка не сумнівається в силі іншої. Майк Тайсон про Олександра Усика. Я думаю, Усик переможе всіх. Він дуже розумний і інтелігентний, при цьому незручний у ринзі. Я думаю, Олександр – великий суперник для будь-якого боксера. Сам же Усик відповів, назвавши Тайсона пузіком. What? Ну добре, добре, не того Тайсона. Сашко виклав фотку з басейну, підписавши її. Середньоваговик тут. Ти де, пузіко? Тег Тайсон Ф'юрі. Сашко, ну такі фотки можна й не в Твіттер викладати, якщо ви розумієте, про що я.
Че, да тебе круто будет, да я ж, я ж машина.
Але ви звернули увагу, наскільки худий Усик на цій світлині, кілограмів дев'яносто п'ять, або може навіть і дев'яносто, або скільки? Як ви думаєте, скільки? Напишіть у коментарях цифру, скільки кілограмів Усик важить тут. Наостанок про лисих і тупих.
Когда вы в следующий раз будете смотреть бой с Усиком, помните, что это всего лишь навсего талантливая шлюха, которая умело машет в ринге руками, не более того. Ринг и жизнь — это разные вещи. И для того, чтобы быть мужчиной, нужно быть мужчиной, а не им казаться.
Це ж треба, у людини сталася зміна риторики, але ж у адекватних людей такого не відбувається. Правда, Ківі?
Когда сапог российского оккупанта вступил на мою землю, у меня больше не стало русских друзей.
Ну добре, крім того, що він брехливий і тупий, можливо, цей дебелий мішок хоча б битися вміє?
Ну, по реакції до цього бійця точно є питання. Схоже, що швидко реагувати він може тільки тоді, коли треба проникнути в тил ворога язиком.
Сегодня я хочу поздравить лидера, действительно лидера своей нации и дружественного нам народа, Владимира Владимировича Путина.
Але добре те, що більше такому бруду місця в Україні немає. Тому віримо в Зе Се У та перемогу. Побачимось!